Технології в епоху стрімкого розвитку демонструють силу брендів. Як піонер у сфері буріння та безмежних науково-технологічних інновацій, ZEGHA Machinery з торговою маркою ZEGHA є експертом у наданні рішень для буріння в світі. Це якість без компромісів та сучасні рішення в будівництві та видобуванні копалин. ZEGHA Machinery – це професійна компанія, що об'єднує науково-дослідні розробки, виробництво і продаж, а також сервісне обслуговування. Наш бізнес охоплює наземні та підземні бурові установки, а також будівельні і промислові повітряні компресори. Ми розробили сотні видів передового промислового обладнання. Компанія успадковує дух інновацій промислової епохи та крокує вперед пліч-опліч із зеленим розвитком сучасності технологій та удосконалень. Від видобутку залізних рудниках у Ліберії у Африці до масштабних та складних будівельних проєктів у Саудівській Аравії та гідроенергетичних проєктів на берегах річки Біола в Малайзії, від підземних сховищ до безпечного анкерування, а також до будівництва підводних тунелів. ZEGHA завжди зосереджується на якості продукції та ефективних інвестиціях, забезпечуючи клієнтів більш безпечним та екологічно дружнім обладнанням. Від чотирьохсот шістдесятої до восьми тисяч сотої моделі бурових машин ZEGHA всебічно оновила свою глобальну систему реагування на послуги, точно надаючи можливості вітчизняним та іноземним клієнтам для досягнення ефективного та сталого розвитку, забезпечуючи якісний сервіс та обслуговування по всьому світу. Серед наших машин є і багатофункціональна бурова установка ZEGHA ю джі двадцять один ем, що поєднує буріння, анкерування та ін'єкціювання. Вона вирішує важкі технічні будівельні виклики в умовах високогір'я понад чотири тисячі метрів під час будівництва. З моменту свого заснування у дві тисячі третьому році ZEGHA Machinery завжди вважала технологічні інновації основою та рушійною силою свого розвитку. З технологізацією, інформатизацією та спеціалізацією як основними напрямками розвитку існують три дочірні бренди, а саме ZEGHA, ZEGHA та ZEGHA Power, які відповідно зосереджуються на різних напрямках продукції, а саме загальні промислові продукти, глобальні високоякісні продукти, промислові енергозберігаючі продукти. З поступовим дозріванням технології продукту та виробничих процесів завод ZEGHA продовжує розширюватися, а площа швидко зросла з п'ятисот квадратів до нинішніх триста сорок тисяч квадратних метрів.
Щороку десятки тисяч комплектів продукції з логотипом ZEGHA Machinery сходять з виробничої лінії тут і відправляються в усі куточки світу, заповнюючи прогалину в галузі передового будівельного та промислового обладнання в світі, руйнуючи технологічну монополію іноземних підприємств і впроваджує більше технологій у розвиток власних технологій. ZEGHA Machinery з моменту свого заснування постійно перевершує себе у створенні нової цінності. Наша мета – стати лідером у сучасній індустрії буріння та повітряних компресорів, і ми крокуємо до високої мети стати брендом номер один з логотипом ZEGHA. Від розрізання листового металу до автоматичного зварювання, від точного оброблення до складання продукції, кожна деталь ретельно виготовляється. За народженням кожного продукту стоїть низка виснажливих процесів металообробки та полірування, що залежать від великих зусиль для подолання труднощів працівників компанії ZEGHA вдень і вночі. Від дизайну та розробки до перевірки якості та виходу з виробництва на всіх етапах повинні бути перевірки та інспекції. З любов'ю майстра ми вирізаємо кожну деталь на виробництві та оптимізуємо кожен виробничий процес. ZEGHA завжди надає клієнтам повні та ефективні рішення для продуктів і послуг, засновані на професійній технології виробника та суворому управлінні якістю. Спираючись на безперервні можливості технологічних інновацій, ZEGHA задовольняє індивідуальні потреби клієнтів у продуктах. На даний момент у нас є чотири серії продуктів з глибиною буріння до чотирьохсот. Дійсно робить технологічні інновації орієнтацією на продукт. ZEGHA Machinery завдяки своїй видатній якості та інноваціям продовжує надавати потужну підтримку великим приватним підприємствам у галузі основного інженерного обладнання для будівництва інженерії та добуванню корисних копалин за кордоном для глобальних клієнтів. Від Азії до Африки, від полярної вічної мерзлоти до екваторіальних скельних утворень Індонезії стають гучним брендом з сучасними інженерними та інтелектуальними рішеннями виробництва бурової техніки на світовій карті. ZEGHA Machinery завжди вважає розвиток молодих талантів основою підприємства. Звідси виходить багато нових спеціалістів у технологіях високочастотного буріння, у розробці елементів компресорів великої потужності, у системах сухих безмасляних компресорів та в технологіях дистанційного керування машинами для буріння. Кожне подолання складної проблеми та кожен прорив у важливій технології є результатом їхньої мудрості й прагнення до досконалості. Успішні впровадження запатентованих технологій одна за одною підсилюють їх ентузіазм і дають ZEGHA Machinery ще більше енергії.
Кожне подолання складної проблеми та кожен прорив у важливій технології є результатом їхньої мудрості й прагнення до досконалості. Успішні впровадження запатентованих технологій одна за одною підсилюють їх ентузіазм і дають ZEGHA Machinery ще більше енергії. У сучасну цифрову епоху та добу боротьби за енергонезалежність компанія ZEGHA використовує інноваційні технології як двигун розвитку сучасної економіки, просуває технології сучасного будівництва в нову еру індустрії та з любов'ю відкриває сучасну силу технологій та інновацій з представником ТОВ «Долота» в Україні.